Буде слухатися апеляційна скарга, нами подана на вирок Володимир-Волинського міського суду, який слухав кримінальне провадження по мобілізованому Павлу Середюку. Там вирок був шість місяців службового обмеження і з відрахуванням десяти відсотків заробітної плати. Ну, це фактично означає продовження військової служби з певними обмеженнями, ну, як в нас кажуть, в дисциплінарному, як ніби батальйоні. От. Ми не погоджуємося з цим вироком, тому оскаржили його до апеляційного суду з мотивів, ну, явної незаконності його винесення, тому що і не тільки незаконності, а й несправедливості винесення, тому що фактично ця справа – це показник тієї, ну, я її так вже назвав, дикої мобілізації, яка була проведена у Волинській області, коли фактично під мобілізацію попали незахищені верстви населення. Це з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, сироти, напівсироти, тих, кого, ну, фактично немає якогось захисту, скажімо так. Тому вона є таким, ну, мабуть, якимсь показником, прикладом того, що, що відбувалося під час першої хвилі мобілізації. Це фактично указ президента був сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Сама мобілізація проводилася з восьмого, ну, до п'ятнадцятого. От саме тоді, без будь-яких медичних обстежень, без будь-якого навчання, скажімо так, цих мобілізованих, їх фактично забирали з домівок, от, обіцяючи, що ви скоро повернетеся, або, ну, тоді такі пустили чутку, що ніби на сорок п'ять днів тільки, що це збори прості, і фактично, відправ... але насправді відправляли їх на схід непідготовленими, не, не встановивши, який їхній стан здоров'я і так далі.
Він зробив перевірку просто особового складу.
Так, далі.
Після чого ми розійшлися. Потім прийшов автобус, він знов нас построїв. І сказав сідати в автобус.
Як построїв? Кому?
Я так зрозумів всім. Але частина відійшла в одну сторону, остальні пішли сідати в автобус. Хто не хоче, він сказав, піднімайтесь наверх.
Мгм.
Ну все, після чого...
Так ми правильно зрозуміли, та частина, яка не хотіла, відійшла в сторону. Він попитав.
Ні, була частина ще, яка непонятно, де вона ділася. Проти служити, не проти захищати, не проти їхати. Ну, я не знаю, куди діти батьки.
Все у вас?
Рахую апеляційну скаргу за безпідставною як таку, що е, не відповідає дійсності обставинам справи, а також те, що судом першої інстанції було чітко встановлено, що вісімнадцятого нуль шостого чотирнадцятого року, е, зокрема у військовій частині, е, майором Якимковим, військовослужбовцям було віддано наказ м, е, вибути на полігон Широкий Лан і, зокрема, е, деякі військовослужбовці, до яких і входив е, Середюк, даний наказ не виконали, тобто вчинили правопорушення, передбачене частиною першої статті чотириста другої Кримінального кодексу України. Крім того, всі обставини, які доводять вину Середюка, вони були встановлені у суді першої інстанції, і вина Середюка була до-, доведена у повному обсязі. Крім того, особисто Середюк неодноразово, як і на досудовому слідстві, так і під час судового розгляду справи свою вину визнавав у вчиненні даного кримінального правопорушення, у зв'язку з чим, е, вважаю вирок, е, суду першої інстанції цілком законним. Крім того, те, що наголошувала сторона захисту, а також обвинувачений, що дане вчинення кримінального правопорушення, чим також визнали, що Середюк вчинив дане правопорушення, є малозначним, не може розцінюватися як малозначним, оскільки, е, на прикладі проведення тої самої анти-, антитерористичної операції, зокрема ситуації, наприклад, в Іловайську, де виконував бойове завдання, зокрема п'ятдесят перша бригада, в якій проходить військову службу, е, зокрема обвинувачений Середюк, мала свої трагічні наслідки. І тому говорити, що невиконання наказом Середюком не потягло за собою наслідків, є, на мою думку, недоцільним.